Даний БРДМ ми купили у 2011 році з метою боротьби з лісопорушниками не тільки в нашому лісгоспі, а і в північних районах нашої області. За ініціативи Житомирського обласного управління лісового і мисливського господарства була створена бригада в кількості 6 чоловік, і вони по графіку їздили по лісгоспах, от, і надавали послуги по охороні угідь від лісопорушників і браконьєрства. Основна задача на даний транспортний засіб була це в 2011-2012 році, і лісопорушники вже, як то кажуть, свою основну функцію БРДМ виконав. Лісопорушники набагато зменшилось лісопорушників. І зараз, відповідно до наказу Державного агентства лісових ресурсів України, ми його передаємо в Слов'янське лісове господарство Донецької області. Нашим колегам він на даний час більше потрібний, аніж нам.
Таку всюдихідну та потужну машину на лісових дорогах браконьєрам не оминути, розповідають ті, кому не раз доводилося у такий спосіб зупиняти порушників.
Руками зупиняти неможливо. А як їде машина, а як вже перегородиш цією машиною дорогу, то вони вимушені зупинятися.
За 2 роки використання військової машини ставалися й курйози.
Біля Білорусі, де нас погранична застава прийняла за бойовиків, типу, які їздять по лісі. Вони тоді ще не знали, що є така структура Державна лісова охорона, яка має таку техніку.
Бригада лісової охорони злагоджено, дбайливо та ніжно завантажує свою улюбленицю до фургону зі сходу.
Дай Бог, щоб вона принесла там більше користі, ніж тут.